Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як спростити даний вираз. Для цього візьмемо і прологарифмуємо ліву і праву частину нашого вираза натуральним логарифмом. Будемо мати натуральний логарифм від y дорівнює натуральний логарифм від e в степені натуральний логарифм від x. Перш ніж будемо перетворювати, згадаємо наступну формулу. Якщо ми маємо логарифм а в степені k з основою b, то такий вираз можемо переписати як k помножити на логарифм а з основою b. Ось, відповідно, наше з вами k. Візьмемо і перенесемо його наперед. Будемо мати натуральний логарифм y дорівнює натуральний логарифм від х помножити на натуральний логарифм від e. Також маємо згадати, що натуральний логарифм від e – це в нас одиниця. І це означає, що натуральний логарифм від y дорівнює натуральному логарифму від х. Звідси слідує, що y дорівнює х. Отже, виходить, що y дорівнює e в степені натуральний логарифм від х – це все рівно, що х. Всім дякую за увагу, до наступних відео!